Привіт, друзі! Цей смачний пиріг можна назвати лінива баніца, тому що замість тіста ми використовуємо готовий лаваш. Але результат виходить неймовірний: ніжна начинка, золотава скоринка і аромат домашньої випічки. На моєму каналі є також справжнє витяжне тісто для такого болгарського пирога, а також я готувала із тіста корі, яке привезли мені з самої Болгарії. Посилання обов'язково залишу під відео у описі. А ще цей рецепт про те, як можна спасти вчорашній лаваш, який трішки підсох і ламається. На смак пирога це аж ніяк не вплине. Такий пиріг із лаваша може стати смачним сніданком чи вечерею. Його можна взяти з собою в дорогу, він не розсипається, а також дати шматочок дитині до школи. За начинку я беру кисломолочний сир та трішки запашного кропу. Формувати такий пиріг зовсім не складно, але обов'язково треба поставити декілька шматочків вершкового масла. Це надасть особливого смаку. Такий пиріг найкраще смакує ще теплим. З холодильника краще розігріти у мікрохвильовці або духовці, так буде смачніше. Зверху гарненько поливаю сумішшю сметанки та яєць, додам ще трішки дрібненьких шматочків масла та відправлю випікатися у духовку 180 градусів 25-30 хвилинок, але обов'язково треба орієнтуватися на свою духовку, аби не перепекти цей пиріг, щоб він залишився ніжним і не пересохшим. Нехай і вам смакує, добрі люди, а я зичу вам всього найкращого і до нових смачних історій.